С 2 часов схватки, я понял. Ожидайте, мы мчим к вам.
Какой срок беременности? Не гони сильно, Рустамушка.
Василько поки він слідає за нею, щоб було все добре, веземо, будемо продовжати рух.
Нормально? Как? Низ живота болит. Лучше, чем по ямам, да? Намного?
Отак задіяли СРПП. Отак от працюємо в зв'язки всі підрозділи разом.
Родила девочку 2650.
Знаходимося у пологовому відділенні, де будемо спілкуватись з дівчиною, яку вивезли на днях хлопці з Красногорівки.
Еле дозвонились, там связь не очень. Звонили белым ангелам. Тоже еле дозвонились, конечно.
Ну и как дорога была?
Дорога прекрасна. Все почки были мои. Какая может быть там дорога? Даже сюда пока ехали. Тоже дорога не очень.
Не страшно быть в Красногоровке, вот жить там, в каких условиях, вот где вы жили?
Поначалу в квартире, потом в подвале, потому что опасно. Девочка 2 650, рост 50. Все хорошо.
Как назвала?
Варвара.
Варвара.
Одна людина травмована на Запоріжжі. Окупанти накрили вогнем Пологівський район області. Про це повідомляє військова адміністрація. За добу загарбники 4 рази били по населених пунктах авіацію і майже сотню разів атакували ударними дронами. Крім того, супротивник завдав понад 300 артилерійських ударів, зруйновані житлові будинки та об'єкти інфраструктури.
Зранку росіяни ракетами С-300 та з авіації вдарили по Харківщині. Поранень зазнали дві жінки, пошкоджені цивільна інфраструктура та навчальний заклад. У Харкові зруйнована майже вся критична інфраструктура. Для відбудови потрібно вже понад 10 мільярдів доларів. Про це в інтерв'ю інтернет-виданню «Ліганет» заявив міський голова Ігор Терехов. Напередодні ворожа авіація знову атакувала обласний центр. По Харкову вдарили авіабомбами. За даними обласної прокуратури, у Шевченківському районі міста повибивало вікна у багатоповерхівках. До того ж пошкоджені автівка, навчальний заклад і дах гуртожитку. Люди вціліли упродовж доби. Московити атакували регіон безпілотниками, реактивними системами залпового вогню та ракетами. Руйнувань зазнали кілька домівок, адмінбудівель та одна із пожежних частин. Поцілили окупанти і по автівках місцевих жителів. Судитимуть двох колишніх посадовців, які передавали росіянам мапи газогонів Харківської області. За даними прокуратури, під час окупації Вовчанська обвинувачені працювали на ворожому підприємстві, так званій газовій службі. Саме через неї зрадники передали росіянам мапи із мережею газогонів, по яких згодом ударили окупанти. Після визволення громади двоє зловмисників намагалися сховатися в орендованих квартирах у Харкові. Однак правоохоронці затримали кремлівських агентів. Вони перебувають під вартою без права внесення застави. Працівниця харківського дитсадка допомагала росіянам коригувати удари по місту. Слідчі служби безпеки з'ясували, що московські спецслужби завербували жінку восени торік. Окупанти надсилали зрадниці геолокації, по яких хотіли вдарити, і жінка вирушала на дорозвідку. Біля пунктів базування українських сил оборони стежила за технікою і намагалася порахувати військових. Росіяни отримували від зрадниці текстові звіти, а ще вона ставила мітки на електронних мапах. Після цього загарбники запускали по Харкову дрони та ракети. Служба безпеки України повідомила зловмисниці про підозру в держзраді. Вона в ізоляторі. Російській агенції загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Готував ракетний удар по Укрзалізниці. Служба безпеки затримала агента Кремля. Йому загрожує довічне ув'язнення. Зрадником виявився працівник підрозділу Укрзалізниці на Чернігівщині. Чоловік мав передати своєму куратору координати залізничної гілки та пунктів обслуговування вантажних потягів. Однак правоохоронці запобігли переданню звіту російській розвідці. За 9 тисяч доларів обіцяла допомогти виїхати за кордон військовозобов'язаному. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру прикордонниці. Чоловік приїхав на батьківщину до родичів, проте заздалегідь не подумав, як повертатиметься до Польщі, де жив і працював. Почав шукати легальний спосіб перетнути кордон. Натомість дістав незаконну пропозицію від прикордонниці і звернувся до правоохоронців. Разом із ними призначив зустріч буцімто для передання грошей. Жінку затримали на гарячому.
Із айтівця у військового. На початку війни харків'янин залишив зручний офіс та взяв до рук зброю. Чоловік розпочав службу у бригаді Нацгвардії. Брав участь у визволенні Харківщини, воював на Луганщині та Донеччині. Поранений витяг із-під обстрілу побратима. Як герой проходить реабілітацію, дізнавалася наша Оксана Нечипоренко.
Із Михайлом Шарієм на позивний «Шарік» ми гуляємо його рідним районом у Харкові. Зараз нацгвардієць на реабілітації після поранення, пригадує 24 лютого 2022 року.
Почали дзвонити мої рідні. Я взагалі спав, збирався на цивільну свою роботу і взагалі не знав те, що відбулася війна.
За 2 місяці перед тим чоловік влаштувався в IT-компанію, займався 3D-моделюванням та, маючи досвід строкової служби, змінив офісний одяг на однострій. Служити пішов до 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії.
Ми намагалися підготувати людей. Тобто хтось якийсь атошник був, він там колись стріляв з РПГ, ти будеш стріляти з гранатомета. Той, хто взагалі ніде не був, ти будеш йому допомагати і вчитися. Ну, тобто люди якось самоорганізовувалися.
На початку березня 2022 року по розташуванню 5-ї Слобожанської бригади росіяни вдарили авіабомбами. Ці руйнування Михайло бачить уперше, бо з частини виїхав раніше.
Багато дуже місць в Україні, які виглядають набагато гірше. Тобто та ж сама Кліщіївка – це повністю стертий населений пункт. Ну, від села лишився фундамент та якісь підвали і все.
Піхотинцем Михайло брав участь у Харківській операції, воював у Кліщіївці під Бахмутом та в Серебрянському лісництві на Луганщині. У Кремінній з побратимами отримав позиції під наступами псковських десантників.
Був дуже сильний штурм. Спочатку приїхала техніка, а потім десь 25 десантників було. У нас було 7. У нас один побратим, на жаль, загинув тоді. Ну і 7 противників він забрав з собою.
У підрозділі Михайло навчився вправлятися з дронами, супроводжував бойові частини. Під час однієї з таких операцій росіяни обстріляли його групу. Поранений Михайло витягнув на собі побратима.
Мене відкинуло, з мене там злетів автомат, там побила каску. І я встав і відкатився метрів на 15, перевірив себе, наскільки я сильно течу, не сильно течу, сильних поранень не було, і почав збирати групу.
У шпиталі опинився з уламками в ногах, руці й тілі та розірваною барабанною перетинкою. Зараз жартує, саме вчасно встиг на пологи дружини.
На самих пологах не був, але в той же самий день я зміг приїхати побачити дружину і сина.
За бойові заслуги Михайло був нагороджений Золотим хрестом. Після реабілітації нацгвардієць планує повернутися до війська. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Збройні сили України знешкодили 710 російських вояків за минулу добу, звітує Генштаб. Загалом із ворожих лав списали понад 442 тисячі окупантів. Менше ВРФівців і техніки, мінус 20 танків. Спопелили також 17 бойових броньованих машин та 32 артилерійські системи московитів. Знищили ще один засіб протиповітряної оборони. Знешкоджено майже три десятки безпілотників та 9 крилатих ракет. На металобрухт перетворено 35 ворожих автомобілів, пішли за вогнем ще й 3 одиниці спеціальної техніки.